Група 20 все ж погодила спільну заяву з пунктом, у якому висловлюється осуд війни Росії проти України. І згадується резолюція Генасамблеї ООН із закликом до Російської Федерації вивести війська з міжнародно визнаної території України. Три дипломатичні джерела повідомили, що декларацію погодили усі країни-учасниці групи. У тексті зазначають, що більшість країн-членів рішуче засуджують війну в Україні та наголошують, що вона спричиняє велетенські страждання та погіршує існуючі проблеми у глобальній економіці. Також йдеться про те, що слід дотримуватися міжнародного права, а погрози застосування ядерної зброї є неприйнятними. Ухвалення спільної декларації тривалий час було під питанням через значущі відмінності позицій, у тому числі через те, що Росія також є членом двадцятки. Тож парламент України звернувся до держав G20 щодо виключення Російської Федерації зі складу цієї групи. Таке рішення Верховна Рада аргументувала тим, що Росія цілеспрямовано знищує населення України, що має всі ознаки геноциду, а також тероризує мирних людей тим, що наносить ракетні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури.